Привіт. Яка гадость з нашої кринички. А яка чиста водичка зверху збирається. При нагоді взявся почистити. Дивись. Бачиш, по це вода десь максимум. А, отут іде така трубочка. Сусідній резервуар. Покажи там. А від цього резервуара беруть воду дві хати нижні. Тобто, коли набирається тут і стає більше, то йде в резервуар, а ми звідси руками набираємо. І кожен раз криниця брудниться так от, такою от фігньою. Водорослі з боків, а знизу там піски підтягує і зверху падають листочки, це все перегниває. І внизу вода
Мам, я хочу пошукати мені мені.
гниє. О, дивись, яка краса. От, і ми так почистимо.
Я хочу мені глушки.
Почистимо.
Ігор, Ігор, я йду.
І отак от є тут камінчики. Так. Добре, йди бери грушки. Ой.
Добре.
І містечко тут є. Отаке от. Вода прибуває потрошки. Десь приблизно. Я знаю скільки. Скільки? Ну за пару годин вона буде повна, як і було. Тут наше завдання, от вона зараз потрошки підходить. І то, що підходить, зараз я вичерпаю. Можна буде зняти. То, що підходить, можна буде ще трошки помити. А, он дивись. Он звідти йде. Буде видно, якщо так, он там такий струмочок. Це чистенько. Ну, я знаю, що он звідси. От бачите, я лишаю в спокій, і он там приходить така чистіша. Бачиш? Вон. Дивись, як приходить. От. Ну і там знизу є декілька таких малесеньких струмочків. І потрошки набирається вся криничка.